Як я змогла сприйняти те, що я втратила все, що я будувала десять років? Дійсно, перший рік я навіть не уявляла, як я можу робити івенти для людей. Ну, зараз я вже можу це робити, але в перший рік я не, нічого не могла робити. Мабуть, раніше ми не взяли б такий проєкт, але зараз не гнівимо Бога і беремо всю <laughs> роботу, тому що ми слишком довго, дуже довго сиділи без роботи і не могли працювати, не було, не було ресурсу на те, щоб давати е, щось яскраве, гарне. А зараз ресурс є, бажання є, замовники, роботи, проєкти. І я рада, що Одеса така стильна в нас виходить. Мене звуть Катерина Футурська, я співзасновниця агенції подій «Sova», флористичної студії «Луна та Флора» та школи флористики «Muse». Мені здається, що івент-індустрія найбільше постраждала під час війни, тому що все, що стосується розваг, все, що стосується витрачання грошей на якісь розважальні івенти, це моральне табу, це є таке, є такий вираз не на часі. От зараз в івент-індустрії відбувається саме так, тому що ем, ніяких івентів, окрім благодійних, зараз ну, вони умовно під запретом. Наша команда під час початку війни вся виїхала з України. Так, і зараз великий попит на українських спеціалістів, тому що а, спеціалісти івент-індустрії в Україні, наприклад, флористи, вони, я б сказала, вони більш професійні, ніж багать, ніж чим в багатьох європейських країнах. В перший рік в нас не в нас там було тільки там декілька кількість дуже камерних проєктів, але ми в минулому році, в серпні, відновили роботу нашої флористичної крамниці. Ми зачинились в Києві. Це сугубо фінансове питання, тому що наш орендатор захотів повернутися на оренду. І, ну, всім зрозуміло, що рік тому це було дуже важко. А от, а в Одесі ми змогли відкритися, відновити. Для нас було це дуже важливо, тому що коли втрачаєш, втрачаєш все, що робив десять років, то потрібна якась така база, така основа, де все ж таки будеш мати е, Таке своє місце, де ти можеш зустрічатися зі своїми клієнтами, своїми замовниками, наші гості, де буде якийсь прояв для бізнесу. Це щастя бачити, як ти створив проєкт, ти придумав все з першого запрошення до кульмінації свята, і все відбувається, і люди, хто є замовниками, гостями, вони включаються і, і відчувають себе щасливими. І це, це, це такий дар робити людей інших щасливими, це дуже круто. Я сумую за цим, дійсно, тому що є ще таке питання, це адреналінова залежність. Тому що робити, наприклад, фестиваль там на п'ять тисяч людей – це дуже-дуже важко. Взривна хвиля вибила нам вікна та двері нашої, нашої студії, але так, так дуже такий досвід, він неприємний і, і одночасно він якось дає дуже потужну підтримку, тому що це дійсно неприємно, це як відчути себе знов двадцять четвертого лютого, коли хтось так руйнує твоє життя, і хтось там руйнує, а тут руйнуються двері, вікна, твоє місце, яке ти створюєш, яке ти любиш. А це те ж саме таке дуже неприємне відчуття, що якось такого насильства, яке здійснюється над нами. А, але така потужна була підтримка наших друзів, наших клієнтів. Це було ну, так потужно, що дійсно ти м, переживаєш це, але ти й не сам, а з тобою сотні людей, які турбуються, які хвилюються, і тому це якось дійсно простіше проживати, коли ти знаєш, що ти не сам. У нас була замість дверей була Де Ес Пе, вікна нам ми починали в перший день, та ми так працювали. Я розумію, що зараз я оберу робити, ніж не робити. Тому цей вибір я роблю зараз, і ем, хочеться створювати більше краси, хочеться робити е, якісь е, подарунки. Наприклад, ми поставили зараз в художньому музеї чотирьохметрову ялинку. Це найбільша ялинка, яку ми змогли знайти, і вона дуже така, знаєте, це ми поставили в перший день, коли відкрився музей після того, як був приліт біля нього. І це теж от, оця підтримка, не відмовлятися від життя і обирати, все одно ставити ялинку, все одно прикрашати свій дім, все одно робити марки. Так, це не фестивалі, це щось більш камерне, але це все одно робити. Тому що мені здається, що от, е, перебувати в цьому вічі е, Відмовлятися від своїх цінностей, відмовлятися від радощів. От мені здається, що ми не маємо права на це. Спочатку було ну, трошки важко, але зараз, якщо порівнювати цей рік та минулий рік, у нас є ще підрозділ бюро, бюро флористики та декора, та я дуже рада, що в нас дійсно зараз багато роботи в цьому році. Вже і ресторани, і кафе, якісь бутіки звертаються до нас, як це було до війни, до початку війни, з тим, щоб якось створювати новорічний настрій. І цього не було минулого року. Я пам'ятаю, що коли ми зробили свій фасад на Екатерининській площі, то до нас стояла черга, це дійсно була черга людей, щоб зробити фото, тому що ніхто не прикрашав себе. А зараз вже якийсь, мені здається, інший настрій, і бізнес розуміє, що треба якось створювати цей настрій для своїх гостей теж. Поїхала по об'єктам, які ми робили оформлення. Я думаю, боже, це дійсно такий високий рівень роботи, що ти розумієш, що отак виглядає Одеса, там не всі міста в Європі можуть бути такими стильними. То, ну, мені подобається, що ми якось починаємо повертатися, але треба зізнатися, що відкат в нашій індустрії – це десять років відбувся. І нам треба багато всього наращувати знов. У нас дуже багато кількість замовлень. І ми працюємо там якісно, ми робимо гарно, ми створюємо якісь, даємо якісь цікаві рішення, але це не про масштаб, коли там, не знаю, ну, наприклад, ми робили три роки, три роки тому, дві тисячі двадцять перший, початок дві тисячі двадцять третього року, ми робили, наприклад, Київ Фудмаркет, ми зробили весь фасад живою хвоєю. Ну, це було дійсно дуже масштабно, про це знімали новини, ну, було, це було дуже так яскраво для, яскраве проявлення. Ну, звісно, зараз це, це, цього не може бути. Знов повторю, що це не на часі витрачати великі гроші тільки на оформлення. Ми в серпні минулого року хотіли знов почати відкрити двері нашої студії в Одесі. А, то ми почали шукати нову команду, і було дуже-дуже багато в нас співбесід з фахівцями, ну, як, як, як нам казали, що з фахівцями флористичного, флористичної сфери, але ми побачили, що дійсно дуже багато таких креативних профі поїхали з країни.
Та ми стали знайомитися з молодими спеціалістами та зрозуміли, що в них не вистачає знання, досвіду, що всіх треба знов вчити. Та що ми зрозуміли, що треба дійсно навчати людей, в яких немає досвіду. Нас це надихає, це дуже відповідально. Не страшно, ми не хвилюємося через те, що в нас появиться якась, якісь нові проекти, які будуть конкурувати з нами. Ні, це круто. Це круто, коли індустрія може розвиватися тільки в, в умовах якісної конкуренції. Мені здається, що це сама, самообман, коли ми думаємо, що от війна закінчиться і я почну, не почну, а поверну до свого життя, яке було до цього. Ні. Ні, я, я, я вважаю, що е, треба зізнати, що ми всі травмовані війною, і це з нами назавжди. Чому ми не можемо жити відкладеним життям? Тому що вона вже не буде таким, як було до цього. Все, ми вже живемо зараз в війні. І навіть після перемоги ми все одно будемо цими людьми, які жив, знають, що таке війна. Мені здається, що ми не можемо відкладати життя, тому що ми не знаємо, чи воно, буде воно завтра. Я, така філософія, і це прикро, прикро, але війна навчила, що все, що ми плануємо, може бути знищено в один день. І, та вся впевненість, яку ми маємо завтра, ми можемо її не мати. Ну, це вже філософія зараз всіх українців, хто живе в умовах війни. Тому треба зараз жити сьогодні і допомагати З С У, придумувати благодійні проекти. Так, треба, ну, я, я, як я для себе бачу, я бачу, що треба теж переформувати якось цю благодійність, тому що вона стала такою дуже для нас повсякденним чимось, але вже не така потужна реакція, мені здається. Тому треба теж тут якось креативно мислити, як можна допомагати і робити це якось, якось цікаво, якось по-новому.